Героям слава!
Поділіться з нами статистикою на тепер, скільки випадків захворюваності на ботулізм вже зафіксували і в яких регіонах?
По-перше, хочу подякувати, що ініціюєте до обговорення таку важливу тему. Щодо ботулізму, то хочу сказати, що ботулізм – це таке захворювання, яке виникає в результаті отруєння ботулотоксином. Це токсин, який продукується бактерією ботулізму, клостридія ботуліні. І захворювання виникає внаслідок споживання харчових продуктів, які забруднені цим ботулотоксином. Які перші симптоми ботулізму і як можна відрізнити ботулізм від інших харчових отруєнь? Для ботулізму характерно, перш за все, це порушення зору. Людині складно може бути читати. Потім характерно сухість в роті, може бути порушення розмови, складно говорити. Потім загальні такі симптоми, стомлюваність, запаморочення можуть з'явитися. Так само на першому етапі можуть бути ураження травної системи, можуть бути розлади шлунку, а потім уже, коли хвороба починає прогресувати, можуть розвиватися парези кишечника, може бути здуття кишківника. Тому от це такі симптоми, за якими можна відрізнити від звичайного харчового отруєння. Початок симптомів зазвичай може наступати від, протягом кількох годин від моменту споживання харчових продуктів до десяти днів, залежить від саме кількості і дози спожитого ботулотоксину. З чим пов'язано в першу чергу захворювання на ботулізм, з споживанням яких харчових продуктів? Це, звісно, рибні, м'ясні консерви, які приготовлені в домашніх умовах. Це солен, солена, непатрана, в першу чергу, річкова риба. Це такі харчові продукти, від споживання яких найчастіше виникає ботулізм. Якраз в таких харчових продуктах можуть утворюватися і зберігатися анаеробні умови, які є сприятливими для того, щоб клостридія продукувала ботулотоксин. Якщо говорити про статистику захворювань в Україні, то станом на сьогодні ми маємо інформацію про зареєстрований тридцять один осередок ботулізму, де постраждало сорок одна людина і серед них четверо дітей. І, на жаль, у двадцять п'ятому році ми маємо два летальних випадки, тому що Насправді це серйозне захворювання, яке може призводити до ускладнень і навіть з летальними е, випадками. Як вберегтися від нього? Звісно, рекомендую і рекомендується всім запобігти споживання харчових продуктів, про які я сказав, м'ясні консерви, рибні консерви, риба в'ялена, сушена в, на стихійній торгівлі. Такі продукти краще все ж таки купляти в офіційній мережі, в магазинах. І, звісно, дотримуватись чітко технології приготування їжі. Якщо є бажання зробити, наприклад, в домашніх умовах вдома в себе м'ясні або рибні консерви, тільки з дотриманням технологічних вимог і дотримання всіх вимог, які б запобігли виникненню ботулізму.
Пане Олексію, про важливе, про лікування і самолікування. От які методи лікування цієї хвороби і що ви скажете людям, які починають самолікуватися?
Самолікування в будь-якому разі не можна допускати. Як тільки з'являються характерні симптоми, як тільки е, людина, особа розуміє, що в анамнезі є споживання підозрілого продукту, наприклад, споживання бомбаж... консерви, яка зберігалася в бомбажній, е, наприклад, упаковці, це здута банка консерви, наприклад, то відразу потрібно звертатися до лікаря і ні в якому разі не займатися самолікуванням, тому що е, хвороба прогресує е, і можуть розвиватися ускладнення. І, між іншим, ботулотоксин – це один із найсильніших ядів. Якщо його порівнювати з ядом гримучої змії, то ботулотоксин в триста сімдесят п'ять тисяч разів сильніший. А якщо порівнювати з ціаністим калієм, то в десять мільйонів разів е, сильніший ботулотоксин від ціаністого калію. Тобто зрозуміло, з чим ми маємо справу.
Дякую вам за цю інформацію, вона дійсно важлива, але продовжимо ще одне захворювання – кір. Яка ситуація, яка статистика?
Щодо кору. Щодо кору ми зараз маємо наступну ситуацію. Дійсно, зараз це теж таке захворювання, яке, на жаль, поширюється на території України. І станом на сьогодні ми маємо напружену ситуацію з приводу кору з тенденцією до подальшого ускладнення. Якщо проаналізувати протягом останніх років, то захворювання на кір має таку циклічність. Якщо говорити про вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки, ми мали зростання захворювання більше п'ятдесяти тисяч, потім рівні захворюваності впали, фактично знизились до десятків. І станом на, за чотири місяці двадцять п'ятого року ми маємо підвищення захворюваності, і, зокрема, це шістсот вісімдесят чотири випадки захворювання на кір. Щодо регіонального розподілу, то це е, Поширення більше стосується західних областей: Чернівецька область, Закарпатська область, Івано-Франківська область, також Одеська, Вінницька область. І це якраз ті області, в яких було вперше зареєстровано випадки на кір, спалахи кору. Вони були завізними з країн, таких як Молдова, Румунія, Угорщина, де теж спостерігаються підвищені рівні захворюваності на кір. І тому ми маємо таку ситуацію станом на сьогодні. Щоб запобігти захворюванню на кір, хочу наголосити, що це вакцинокерована інфекція, і ми можемо запобігти її виникненню шляхом вакцинації. Це найефективніший спосіб не захворіти на кір. Тому це, ця вакцина у нас передбачена календарем. Всіх закликаю щепити своїх дітей, в першу чергу, відповідно до календаря, вакциною. Всі регіони забезпечені, тому вакцинуємося і ми не захворіємо на кір.
Пане Олексію, одне уточнення. Дорослі можуть теж вакцинуватися?
Так.
Я вам дякую, що знайшли час, дуже важливу інформацію і для нас, і для глядачів поділитися. Це був Олексій Даниленко, заступник генерального директора Центру громадського здоров'я.